Реальна вартість будівництва на YouTube-каналі Український дім. Сьогодні ми будемо казати про ось цей маленький будиночок. Називається він Івано-Франківськ 3. Вартість актуальна на серпень 2025 року. Площа підлог внутрі цього будинка 75 квадратних метрів, ганок і тераса 15 квадратних метрів. Такі будинки стрімко набирають популярність. Це така двокімнатна квартира на землі. Да? Ми заходимо з ганка, потрапляємо в коридор, з якого направо техкімната, яка по сумісності є ще гостьовим санвузлом. Далі ми проходимо і попадаємо в кухню, вітальню, столову. Тут у нас кухонна зона, тут у нас зона вітальні, тут у нас столова. І тут у нас вихід на терасу. Тераса невеличка, але досить функціональна. Далі основний санвузол, дві кімнати і гардеробна. Точні розміри приміщень. Конструкція цього будинка теж стрімко набирає популярність, тому що у нас немає горищного перекриття, утеплюються скати покрівлі, вони йдуть з невеликим кутом нахилу. Ось, і багато місця, при тому, що конструкція доволі дешева виходить. А зараз ви побачите, як будувався цей будинок. В будівництво входить перше – фундамент. Це бетонна плита 150 мм на ребрах. Дуже надійна конструкція.
Робиться підвід комунікації. Потрібно завести в будинок електрику, воду, інтернет, заземлення, розвести каналізацію по першому поверху, ну і по єдиному поверху в цьому будинку. Домокомплект. У нас стіни і скати покрівлі, сіп-панель 200 мм. Внутрі у нас каркас перестінків сухого строганого брусу. Додаткова гідроізоляція примикання стін сіп-панелі до фундаменту у нас додатково робиться. І необхідні конструкції ганка терас, це входить в домокомплект. Покрівля у нас тут фальц порахована, яку ви бачите. Вікна металопластикові і вхідні двері з терморозривом. Пораховані матеріали, роботи і накладні витрати в середньому по Україні. Матеріали дуже гарної якості, роботи виконуються професіональними фахівцями. Тобто у нас ніяких прихованих платежів немає, тому що і підвід комунікації, які часто забувають, і накладні витрати тут враховані. І все це разом, будинок плюс тераса, весь проект 38 тисяч доларів. Зовнішнє оздоблення. На цьому будинку воно не завершено, воно зроблено частково, але пораховано тут все. Тобто у нас порахован цоколь, мозаїчна штукатурка на полістиролі. Зараз тут полістирол зроблений, але мозаїчної штукатурки немає, але тут вона порахована. На стінах у нас вата і силіконова декоративна штукатурка барашек. Тут вона і є, тільки вона може бути різних кольорів з різними вставками. Це у нас стіни. Підшивка покрівлі. Тут вона не зроблена, але порахована у нас панелі софіт. І водостічна система пластикова. Також пораховано оздоблення ганка і терас. На терасі теж потрібно підшити стелю, потрібно просочити дерев'яну конструкцію олією для деревини, потрібно зробити водостік теж, потрібно зробити керамічну плитку з епоксидною затіркою на підлозі і сходах. І вартість зовнішнього оздоблення у нас разом виходить 10 тисяч доларів. Будинок ззовні повністю готов, і ми переходимо внутрі будинка, де у нас є два етапи робіт, які виконуються одночасно, але рахуються нами зараз окремо. Перше — це інженерні системи. Тут у нас порахована тепла підлога гідравлічна, порахований газовий котел, ну, гребенки, все таке інше, все, що необхідно. Водопровод, каналізація, установка сантехніки порахована. Вся електрика, окрім світильників.
Вентиляція витяжна санвузлів і кухні, один кондиціонер, вітальню і велике приміщення. Зазвичай будинки сіп-панелів не потребують кондиціонування, але в велику жару, щоб була можливість охолодити повітря внутрі будинка, тут порахован один кондиціонер. І ось вартість всієї інженерки виходить 16 тисяч доларів. Внутрішнє оздоблення – це оздоблення стін і відкосів, тобто в каркас перестінок закладається акустична вата. Всі стіни і зовнішні, і перестінки оздоблюються гіпсокартоном в два шари. Патльовка, откоси, звісно, оздоблюються, шпатлюються, шпалери підфарбування, високоякісна фарба. В санвузлах, звичайно, на стінах у нас керамічна плитка з епоксидною затіркою. На підлозі, в санвузлах керамічна плитка з епоксидною затіркою, в інших приміщеннях кварцвініл. Натяжні стелі, двері прихованого монтажа, високоякісні плінтуса. Тобто тут пораховано така дуже гарне оздоблення. Воно може бути по сумі набагато менше, якщо ми спрощуємо. Да? Тобто, звичайні двері замість дверей прихованого монтажа, плінтуса попроще, гіпсокартон не в два шари, а в один, замість кварцвініла ламінат і так далі. Все можна зменшувати. Але якщо робити так, якби чуть трохи вище середнього, то така вартість. І у нас загальна таблиця вартості. Будинок ганок. Будівництво перший етап, зовнішнє оздоблення другий етап, третій етап інженерної системи, внутрішнє оздоблення. Складаємо. Будинок у нас виходить 83 тисячі доларів. Ганок і тераса, це під меблі виходить 83 тисячі доларів. Ганок і тераса під ключ 7 тисяч доларів. І разом 90 тисяч доларів це повністю готовий будинок. Терміни будівництва. Перший етап 2 місяці, зовнішнє оздоблення місяць і на внутрішнє оздоблення інженерної системи ще 4 місяці потрібно. Разом може бути 6, тому що зовнішнє оздоблення і внутрішнє оздоблення можна робити одночасно. І ось витрати по місяцям приблизні. Перший місяць, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Що далі? Тепер переходимо до вашого будинку. Давайте зробимо прототип вашого будинку.
Що це таке? Це концепт будинку. Це схоже на проект, але це не повноцінний проект, це ескіз, який дає вам розуміння, що за будинок ви хочете побудувати і який влаштовує вас на 90%. Потім ми з вами узгоджуємо, які матеріали, технології і роботи ми використовуємо на цьому будинку. І у нас з'являється вартість, і у нас з'являються терміни будівництва. Тобто унікальний прототип будинка. Чому він унікальний? Тому що для кожного замовника це рівняння буде своє. І ми знаходимо оптимальне рівняння саме для вашої ситуації. З одного боку матеріали, технології, роботи, проект, з іншого боку терміни і вартість, які вас влаштовують. Як робиться концепт будинку? Можемо взяти одних з наших проєктів, якщо він вас влаштовує. Можемо взяти будь-який проєкт із інтернету, який вас влаштовує. Можемо зробити ескіз по вашому технічному завданню. Можемо взяти ваш проєкт, якщо він у вас є. Потім ми розміщаємо цей проєкт на вашій ділянці і робимо так, щоб це розміщення відповідало архітектурним обмеженням. Матеріали, технології, роботи – все це прописуємо, з чого, хто і як робить будинок. Вартість будинку – це кошторис, план платежів і умови оплати. Терміни, звичайно, це скільки займе по часу будівництва. Що вам дає прототип будинку? Це найкращі рішення для вашої ситуації. Підкреслюю, ми, враховуючи свій досвід і свої знання, знаходимо оптимальний комплект для вашого будинку. Це основа для проєктування. Далі архітектору просто робити проєкт. Це гарантія того, що вам вистачить коштів, тому що ми реально порахували вартість. Можливість планувати, коли ви заселитесь в новий будинок, тому що ми розуміємо, скільки часу його треба будувати. Все це ми фіксуємо в документі, і все це робиться безкоштовно. Дуже коротко, прототип будинка – це оптимальний маршрут вашого будівництва, який найкращим образом доводить вас до результату. На базі прототипу будинку робиться проєкт, вже точний. Робиться на базі проєкту і прототипа точний кошторис, заключається договір, І потім ми будуємо. А потім ви живете у новому будинку. Ми їдемо до вас у гості, знімаємо ваш будинок на YouTube і беремо у вас інтерв'ю. На нашому YouTube каналі є вартість будівництва багатьох будинків, яких ми побудували в різних куточках України. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, Миколаїв, Херсон, Енергодар, Житомир, Кривий Ріг. В багатьох будинках, які побудували, ми побували, багатьох зняли відео, взяли інтерв'ю, і ви все можете побачити на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Знайдемо зручний для вас час і поспілкуємось. Пишіть, дзвоніть. До зустрічі!